Привіт, друзі! Хотів би сьогодні з вами поговорити про історію людства і про те, до чого прагнуть люди. Ми бачимо, що люди завжди потрапляли у рабство. Адам з Євою потрапили у рабство до сатани, і таким чином прокляття, смерть, війни, горе увійшли у цей світ. Пізніше Бог навів потоп, але він визволив праведних людей, але після потопу люди знову потрапили в рабство до Німрода, диктатора, і Бог знову звільнив людей, розділивши людей на мови, розділивши людей на народи. І пізніше люди знову поклонялись сатані, і Бог, обравши народ Ізраїля, він знову потрапив в рабство до єгиптян, але Бог звільнив його, вивів із цього рабства. Але цей народ захотів собі царя, знову захотів рабство, і Бог знову звільнив. Точніше, дав все ж таки царя, але спочатку він не давав царя. І якщо ми далі бачимо, то закони ізраїльського народу, вони теж були спрямовані на те, щоб люди не потрапляли в рабство. Ісус Христос дав найбільшу свободу людям. Але людство рухається до того, щоб знову обирати собі якихось диктаторів, як, наприклад, в Північній Кореї, як в Китаї. Лідери фактично є монархами, царями і хочуть поклоніння собі як богам просто. І навіть вимагають цього від різних церков, релігійних спільнот, щоб їм віддавалась слава. І Біблія нам показує, що перед приходом Антихриста будуть царі, і що ці так звані царі фактично віддадуть владу останньому Антихристу. Тобто люди самі себе заганяють в рабство, Бог дає постійну свободу. Але Ісус Христос його переможе. І що потрібно робити нам, так це вірити в Ісуса Христа, бути Його церквою і проповідувати. І якщо ви хочете дізнатися, як стати церквою, хочете приєднатися до церкви, то напишіть мені, і ми з вами поспілкуємося.